На озброєнні України з'явиться турецька САУ «Firtina». Що про неї відомо? Дійсно, Україна останнім часом отримала чимало зразків артилерійського озброєння іноземного виробництва. Станом на сьогодні це більше 10 різних типів артилерійських систем та більше 5 типів реактивних систем залпового вогню. При цьому очікується надходження нових систем, які на даний час підрозділами ЗС України ще не використовувалися, таких як Archer, Firtina. Терміни надходження, а також кількість САУ, які отримає Україна, наразі невідомі. САУ Т-155 Firtina – 155-мм установка, створена на основі південнокорейської K-9 Thunder. Від базового варіанта згадана самохідка насамперед відрізняється модернізованими баштою та шасі, а також удосконаленими системами управління вогнем, зв'язку та навігації турецького виробництва. Вона здатна вести вогонь по цілях як із закритих вогневих позицій, так і прямим наведенням. Причому стріляє як стандартним осколково-фугасним снарядом М107, так і активно-реактивним М549, а також боєприпасом збільшеної дальності МОТ-274 на дальність 40 км. Установка оснащена 155-мм гарматою з довжиною ствола 52 калібри. Ця САУ здатна здійснювати 6 пострілів за хвилину, водночас є й інша опція відстрілювання трьох боєприпасів за 15 секунд. Боєкомплект установки «Firtina» 48 пострілів. Максимальна дальність стрільби осколково-фугасними снарядами становить 30 км, активно-реактивними осколково-фугасними снарядами 40 км. Час переходу САУ у бойове становище не перевищує 60 секунд. Як допоміжна зброя використовується 12,7 мм зенітний кулемет Браунінг М2 з ручним керуванням. Шасі та сталева вежа забезпечують захист від вогню кулемету та уламків снарядів. САУ також оснащується системою захисту від зброї масового ураження. Однак в контексті поставок Україні найголовнішою перевагою «Firtina» не її тактико-технічні характеристики. У Туреччини цих САУ понад 300 одиниць на озброєнні, причому раніше вже було анонсовано плани про перехід турецької армії на нову САУ «Firtina 2».
Тобто продаж не обмежується умовою «нам самим треба, нічого більше трьох штук не продамо». Загалом хороший апарат треба брати. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.